Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Добрий день! До вас завітав проект «Відкритий світ».
Добрий день, дуже приємно.
Чому саме ваша школа повинна потрапити до нашого проекту?
Ну, ні для кого не є секретом, що сільські школи мають обмежені можливості в використанні сучасних інформаційних та комунікативних технологій. А наша школа саме і є сільською. Наші діти талановиті, виховані, креативні. У нас є чимало досягнень, якими ми пишаємося. З 2009 року призерами районних олімпіад з хімії, біології, фізики, географії, історії та інших предметів стало 47 учнів. Три учні зайняли призові місця на обласних етапах предметних олімпіад з біології, хімії, іноземної мови. Вже 10 років в нашій школі існує Мала академія наук. Юні науковці написали майже 20 наукових робіт. Майже всі педагоги нашої школи пройшли навчання, курс «Інтел», навчання для майбутнього. Але ми не збираємося зупинятися на досягнутому. У нас є ще багато мрій та планів, і я сподіваюся, що саме з національним проєктом «Відкритий світ» ми зможемо здійснити всі наші мрії.
Доброго дня вам всім!
Доброго дня!
Валентина Давидівна, чому саме ваша школа повинна брати участь в нашому проєкті?
Відкритий світ допоможе нам зробити учнів більш зацікавленими нашими предметами, допоможе дітям краще пізнати цей світ, краще полюбити свій край, свою країну, свою природу.
Доброго дня! Чому саме ваша школа повинна участвувати в нашому проєкті?
Проєкт «Відкритий світ» дасть нам змогу вчитися по-новому.
Уроки стануть не лише корисними, але й цікавими.
Ми зможемо навчатися не тільки на уроках, але й вдома, в транспорті і на відпочинку.
Ми отримуємо змогу користуватися безліччю бібліотек та даних всього світу.
Доброго дня!
Доброго дня!
Чому саме ваша школа повинна участвувати в нашому проєкті?
Тому що наші діти дуже талановиті, але не кожна родина має змогу надати своїй дитині можливість навчатися і використовувати новітні технології. А цей проєкт надасть дітям таку змогу. Вони зможуть навчатися по-новому, зручно і креативно, а коли виростуть, стануть конкурентними в новому інформаційному сучасному світі. Я вважаю, що проєкт «Відкритий світ» створений спеціально для нашої школи. Ми ті, хто вам потрібен.
Відкритий світ – це наша мрія.
Тому відкритий світ
Це наша мрія!
Відкритий світ – це наша мрія.